З вами канал «Своя Хвиля», і ми знову продовжуємо таку вже якби рубрику подорожі по стареньким закинутим хатам в селах поблизу місця, де я проживаю. І сьогодні нам власник одного з таких будиночок дав ключі. Будинок вже старенький, стоїть для продажу. І ми взяли в нього ключі, аби оглянути, зайти, подивитися територію і сам будиночок. Не переключаємося, сподіваюсь, буде цікаво. Ну, чи що? Татань! І тут починається подорож у такому закинутому світі. Холодильник, куча всілякого мотлуху на веранді, бутель, навіть гітара. Аварійний знак. Автомобільна якась, мабуть, пічка з радіатора. Пічка радіатора, чи що, щось таке. Так. Що? Щось затвердівше. Матрас, матрас, дай хоч раз. Принтер. Тобто бачимо, будинок вже такий не старовинний, а більш такий сучасного побуту. Хоча чого, далі вже йдеш, починаються такі от сільські дерев'яні двері. І така от, як воно, табуретка, лава. Шкода, не взяв фонарика. Як же ж так, що я не взяв фонарика? Ладно, підемо, де є світло, де світліше. Ось ми потрапили на кухню. Така от стара сільська кухонька з картиною. І такий старий буфет. Ну, це вже щось таке нове, таке.
Антикваріат такий. Ну, до речі, є в кожній сільській хаті таке. Така ця. Не знаю, чи якийсь завод робив, чи самі їх робили. Мабуть, якесь заводське якесь виконання. Скоріш за все, і скоріш за все, що десь, мабуть, 50-ті, десь 70-ті роки, десь так. Знову щось таке. Стіл, ну, зовсім якийсь ніякий. Так, що у нас далі? Темно. Далі у нас темно. Так, значить, зараз що? Підемо де світліше і будемо пробувати світло якось запустити. Зараз ми знаходимося в залі, де тут більш-менш сучасні крісла стоять. Точніше сучасні, але в жахливому стані. Старовинний стіл, мабуть, радянських часів. Миша ніяка не вискочить. На жаль, порожній. Ну, якось так. Зараз попробуємо пройтись по всяким коморам, але для цього я тут не взяв фонарика. Будемо пробувати чимось зараз світити, не переключаємося. Коморка. Коморка Папи Карло. На жаль, виявилась повністю пуста з низькими потолками. Повністю пуста. Ага, ще й підтікає де-то звідкись. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Абсолютно. По хаті так пробігся, на жаль, нема фонарика, та там нема що шукати. Прийшов до літньої кухні, відімкнув літню кухню. Так, не закриється назад. Літня кухня. Піч. Піч. На жаль, темно, така піч.
Так, на вікні. Піч така, щоб туди залізти і поспати можна було. Внизу диван, така собі кімната для відпочинку. Лава і піч. Сільська піч. Так, взяв сусіда драбину і взяв ліхтарика. Будемо пробувати вилізти на горище. Опа. Горище світиться. Так, вилізу, тоді включу. Так, на горище виліз. Що це таке страшне висить? О, пакля якась. Осині гнізда, як їх ненавиджу. І трошечки у нас є горщичків. Це мене радує, тому що вони згодяться. Планується робити хату в старовинному стилі. Горщички згодяться. І це теж велике таке. Забув, як воно зветься, це на якісь вареники. Угу. А то що у нас? Грубка на дверки. Дверки на грубку. Точніше. Комін трохи, трохи печальний. Ягодами займалися люди. Кошики. Такі діла. Так. Дивіться, яка здоровецька. Якась ікона. Ікона. Вона, по-моєму, зроблена з календарика якогось. Мабуть, ще такий дореволюційний, мабуть. Картинки такі з журналів були. Така велика ікона ось. Десь, ну, я не знаю, скільки, десь 50 на 70, мабуть. Таке. Так. А це у нас що?
Це щось. Якісь тарілочки. О, сніп. Не сніп, а як це? Ціп, ціп. Ціп лежить. Десь для декору згодиться. З іконою треба буде ще розібратися. На, потримай фонарик. На неї направлю. З другої сторони хочу дивитися, чи нічого. Угу. Написів ніяких немає. На жаль. І щось хто є. Ні, а це так. Ну це видно, що це з газети чи з журнала. Що там пише?
Це напечатано храм літографії
Ну, текст уже, текст, здається, цей старий, дореволюційний, да?
Коновалової Броловської. Угу.
Навіть більше 100 років вже її є.
Цензор протоієрей Алексій Смирнов 1902 року.
1902.
5 декабря 1902
Її треба буде зберегти, відреставрувати. Раз вона була в цьому домі, її бажано було б і відреставрувати і повернути її. Правильно кажу?
Угу.
Попробувати принаймні. Таке, ходімо далі. З горища хати. Спробую зараз ще залізти на горище літньої кухні. Не переключаємося. Да. Чесно, щось туди не дуже хочу лізти. Тут і нічого немає. Комін та й все. Якось так. Ніяких ничок не видно. Правда, муха? Кукутуха. Ладно. Закриваємо. Злазимо. Отже, моє відео добігло завершення. Дякую всім за перегляд. Далі там ходити вже було по порожнім цим прибудовам, сарайчикам і проче. Це вже якось, ну, вже не було сенсу його знімати. Ну, такий сьогодні, як би сказати, маленький джекпот вийшов з цією іконою. Якоїсь особої цінності вона абсолютно не має, тому що, ну, ви бачите, це просто, це не художник малював, це якесь виконано з якогось церковного, що в церкві продають такі брошурки, плакатики. В 1902 році хтось придбав і хтось зробив таку, ну, з людей собі таку ікону. Тобто от сам той факт, що вона 1902 року, підбиває на те, що її потрібно зберегти. І, мабуть, вже тема наступного відео вже сама собою набивається, що потрібно буде повернутися, забрати ту ікону вилізти на горище, глянути, в якому вона стані, і почати її таки реставрувати. Ну, вже ідея є, як я буду це робити, як її відреставрую. Так що всім гарного дня. Дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей на каналі.